Що відбувається з рослинами в умовах нульової гравітації в космосі? Тільки якщо створити штучну силу ваги, рослини починають рости. Використовуючи відцентрову силу, щоб збільшити гравітаційне тяжіння до рослин, ми бачимо, що рослини реагують і ростуть в різних напрямках та реагують на збільшення сили. Згідно з результатами дослідження, певної форми коріння набуває незалежно від сили тяжіння. Ми бачимо, що коріння все ще росте вниз. Як вони дізнаються, в який бік напрямок вгору, а в який вниз? Абсолютно ясно, що гравітація не єдиний чинник, який впливає на ріст коренів. Схоже, для того, щоб паросток міг переконатись, що він росте правильно і має шанси знайти світло і воду, він опирається на якісь інші чинники. Як виявилось, за присутності спрямованого світла, коріння, яке росте в космосі, нормально росте в напрямку, протилежному росту пагонів. Це свідчить про те, що світло є домінуючим чинником напрямку росту рослин, а не сила тяжіння. Це ще одна причина для проведення таких експериментів на Міжнародній космічній станції, для того, щоб допомогти нам оцінити ймовірність того, що можливо вирощувати рослини в космосі та ще більше покращувати наше дослідження космосу. Погано почувають себе в невагомості й тварини, учасники космічних експериментів. Та й людині під час тривалих космічних польотів потрібно навантажувати себе фізичними вправами, бо інакше її організм так ослабне, що не витримає зустрічі з гравітацією при поверненні на Землю.